Україні! Тут зібралися всі небайдужі, всі люди нашого міста, які не підтримують політику чинного режиму. Президент, не дослухавшись до свого народу і не підписавши угоду про асоціацію з Євросоюзом, застосував силу проти мирних демонстрантів, розігнав акцію мирного протесту, допустив пролиття крові. Ми, як і увесь український народ, з обуренням прийняли цю звістку. Вчора активісти та депутати з нашого міста були на Євромайданах у Луцьку та в Києві. Попереджувальні акції, що проводилися в нашому місті, вже не актуальні. Вони носили зовсім інший характер. А сьогодні ми зібралися, щоб конкретно оголосити гаранту свій протест щодо його перебування на посаді президента і засудити його політику.
Хочу сказати, що молодь не є байдужою до проблем, до питань важливих, які постають перед нами, українцями.
Слава Україні!
За нашу свободу боролися козаки. Про нашу волю і незалежність писав великий кобзар Тарас Григорович Шевченко. Вони лягали кістьми за нашу землю. Вони боролися, щоб були живими ми. Тож давайте і ми не будемо байдужими. Давайте ми вийдемо і скажемо все, що ми думаємо. Давайте підтримаємо свою позицію і позицію всієї України. Слава Україні!
В дві тисячі четвертому ми стояли на Майдані. В дев'яносто першому інші студенти стояли на Майдані. Сьогодні на Майдані ви. І ми повинні сформувати таку владу, яка б не направляла Беркут на мирних людей.
Яка б не позорила Україну і яка б не ховалася від власного народу за шеренгами Беркуту. Ця влада має піти, тому що вона пролила невинну кров. Дорогі мої друзі, говорять, що нам сьогодні потрібні керівники. Та не потрібні вони нам сьогодні, вони нам були потрібні в перший день, коли про свою підтримку Майдану заявив мер Львова Садовий, коли про свою підтримку Майдану заявили інші голови міст, коли не було відомо, чи пустить Янукович танки, чи вийде п'ять тисяч, десять тисяч чи три тисячі. Сьогодні, коли на вулицях України мільйони, не потрібно міняти козирки, а потрібно виконувати волю народу. Дорогі друзі, багато сказано було, багато політичних сил, багато політичних об'єднань. Але я звертаюся до наших шановних політиків. Коли ми з вами тепер будемо приймати рішення у міській раді, затверджувати бюджет, давайте, щоб молодь в нас була не в останніх рядах, а в першу чергу. Давайте будемо кожен раз, коли голосувати за молодіжні стипендії, за молодіжні проекти, згадувати оці очі, в які ми дивилися і дякували, що вони вийшли на регіон захистити Україну від влади регіонів. Дорогі друзі, дозвольте мені зачитати заяву нашого зібрання. Я її скорочу до абсолютно зрозумілих вимог, оскільки всі замерзли. А на сьогоднішній момент українській революції потрібні міцні і здорові бійці. Заява громадського віча, місто Володимир-Волинський, друге грудня. У зв'язку з національною зрадою Януковича і партії регіонів вимагаємо: перше, відставки голови Волинської обласної державної адміністрації Бориса Клімчука, як ставленика Януковича на Волині, зусиллями якого була зірвана позачергова сесія Волинської обласної ради двадцять восьмого листопада дві тисячі тринадцятого року. Друге. Розпуску Волинської обласної ради як такої, що абсолютно не відображає інтересів мешканців краю, складається з тушок, які зрадили виборців і перейшли на бік партії регіонів. Третє. Вимагаємо розпуску громадської ради при голові О Д А як придворної структури, яка підтримала курс Януковича на підписання угоди з Є С. І, шановні друзі, четверте, виходячи з того, що прозвучало, ми, громадське зібрання Володимира Волинського, вимагаємо оголосити територію міста Володимира Волинського вільною від Януковича та партії регіонів. В навчальних закладах, державних Установах демонтувати портрети зображення Януковича. І останнє, шановні друзі, на четверту годину скликається позачергова сесія міської ради. Але ви знаєте, мені як депутату буде стидно зайти в одне приміщення з нашими висуванцями від цієї партії. Тому я просив, аби ми підтримали вимогу до цих народних обранців скласти мандати, які вони отримали від цієї партії, і розпустити Володимир-Волинську міську організацію партії регіонів. Дорогі друзі, хто за даний проект резолюції? Дякую. Але... Дякую, шановні друзі. Але головне, чому ми тут зібралися, це те, що потрібно вимагати в першу чергу. Зека на нари! Зека на нари! Зека на нари! Слава Україні!